Сьогодні 21 січня, Міжнародний день обіймів. У 1796 році англійський лікар Едвард Дженнер відкрив метод вакцинування від віспи. У 1846-му вийшов друком перший твір Федора Достоєвського «Бідні люди», написаний як роман у листах. Це історія пробудження, піднесення, падіння і повного знищення людської душі з певних соціальних причин. Роман схвально сприйняли в літературному середовищі. Некрасов так відгукнувся на дебют Достоєвського: «Новий Гоголь явився». 1946 рік. Падіння метеорита Кримка вагою 40 кілограмів у селі Кримка Первомайського району. Це єдиний великий метеорит Миколаївщини, що впав у ХХ столітті. У 1954 році у США спускається на воду перший у світі підводний човен з атомним реактором «Наутілус». При довжині 97 метрів і ширині понад 8 метрів човен мав водотонажність понад 4 тисячі тонн. Субмарина провела рекордний на той момент час під водою без спливання і показала найбільшу швидкість під водою до 20 вузлів. Наутілус став також першою субмариною, яка пройшла північний полюс під льодами Арктики у 1958 році. Цікаво і те, що на борту цього судна проводилися психотронні випробування. До речі, ідея бойового застосування підводного судна, вперше висловлена ще Леонардо да Вінчі, була популяризована в романі Жюля Верна «20 тисяч льє під водою», написаному в 1870 році. У 1978 році український дисидент Олекса Гірник вчинив самоспалення біля могили Тараса Шевченка на знак протесту проти русифікації. У 1855 році народився Джон Браунінг, американський винахідник ручної вогнепальної зброї. 1905 року Ванда Василевська, польська і радянська письменниця, розвідниця і громадська діячка, яка працювала в Україні. Того ж таки 1905-го з'явився на світ і Крістіан Діор, французький модельєр-дизайнер кутюр'є. Крістіан отримав домашню освіту, а потім був відданий у вільну школу політичних наук для підготовки до кар'єри дипломата. Але це заняття не приваблювало хлопчика, він віддав перевагу музеям, музиці і живопису.
У 1928 році він разом із другом відкрив художню галерею. Проіснувала вона близько 3 років, а потім Крістіан почав продавати свої ескізи капелюшків і суконь, які користувалися великим успіхом. У 1941 році він вже працював у відомому паризькому модельному будинку. А наступного року Діор відкрив парфумерну лабораторію, з якої потім виросла всесвітньо відома фірма з його ім'ям. Діор завжди вважав аромат невід'ємною частиною жіночого образу. У 1946 році він відкрив власний будинок моди, а за 8 років випускає також взуття, створюючи закінчений вигляд Діор. У 1950-ті роки будинок моди Крістіана Діора був найбільшим і найбільш прибутковим в Парижі. У 1941 році народився Пласідо Домінго, всесвітньо відомий іспанський оперний співак. Походить із сім'ї співаків іспанської оперети, яка у 1950 році переселилася з Мексики. Навчався у Мехіко і там же дебютував у національній опері в ролі Альфреда в опері «Травіата» Джузеппе Верді. Згодом співав в опері Тель-Авіва. У середині 60-х років розпочав міжнародну кар'єру, співаючи у провідних театрах світу – Метрополітен опера у Нью-Йорку, Ла Скала в Мілані та Ковент-Гарден в Лондоні. Співак володіє красивим високим баритоном і віртуозною вокальною і акторською майстерністю. Разом з Лучано Паваротті вважається найліпшим тенором на зламі століть. У 1944 році народився Родіон Нахапетов, російський режисер, сценарист і актор українського походження, відомий за кінострічками «Не стріляйте в білих лебедів», «З тобою і без тебе», «Раба кохання», «Живе такий хлопець» та іншими. У 1947 році хокеїст Олександр Гусєв, олімпійський чемпіон 1976 року. І у 1960-му російський актор Дмитро Харатьян. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 21 січня.